Знаєте, що цікавого про кошенят мало хто знає? Вони ж такі маленькі клубочки щастя. Пухнасті, м'якенькі, наповнюють дім теплом та веселощами. Народжуються крихітними та безпорадними, а вже за кілька тижнів починають досліджувати світ, як справжні маленькі мандрівники. Їхня цікавість безмежна, кожен куточок, кожна річ, навіть власний хвостик стає для них іграшкою. Кошенята неймовірно активні, ганяються за м'ячиками, стрибають на меблі, борються з невидимими ворогами. А після бурхливих ігор їм потрібно багато спати, і вони згортаються клубочком у найнесподіваніших місцях. Окрім ігор, кошенята дуже люблять виявляти свою ніжність, муркотіти, тертися об ноги, ніжно торкатися носиком до вашого обличчя. Вони швидко прив'язуються до тих, хто дарує їм любов і турботу. Виховувати кошеня потребує терпіння, поки вони вчаться, що добре, а що погано. Але це сповнено кумедних моментів. Кожен день з кошеням – це справжня радість і безкінечна милість.